Hello everybody, this is Danny. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся двома англійськими ідіомами. Перше — це to hit the nail on the head, що означає точно оцінювати або описувати ситуацію. Приклад використання у реченні: You hit the nail on the head. Ви абсолютно праві. Друга ідіома трохи схожа на першу. To be on the right track, що означає робити правильні кроки для досягнення цілі. Бути на вірному шляху. Тобто ти робиш все вірно. Наприклад, these results suggest that we are on the right track. Ці результати свідчать про те, що ми на правильному шляху. I hope this video was very useful to you. Thank you for watching, and I will see you soon. До зустрічі у наступному відео.